Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. Коли показувала оцю діляночку, назвала її «Композиція на пагорбі», то обіцяла, що покажу вам, як я буду робити рокарій. І також біля рокарію я буду створювати сухий струмок. Трошки пробіжусь, щоб показати, як змінилася ця діляночка. Коли підсохла мульча, то рослинки більш чіткіше виглядають. З цієї сторони проглядується територія вхідної зони. Залишили ми один кущ винограду. Загинув на цій ділянці пирій, тому можна було вже переходити до створення рокарію. Для того, щоб його створити, то прибирали землю. Землю я вивозила на майбутню галявинку. Намічався вже контур першого схилу. Тут ми прибрали стару яблуню, яка вже мала дупла. Висадила я таку декоративну сливу, має чудернацьку за формою листя, білі та рожеві такі плямки на листях. Не попадали в кадр ніколи ці рослини, які тут висаджувала. Піони — це карликова береза росте, має дуже маленьке листя із такими зубчиками. Висадила ще тут магнолію. Я її купувала маленьким черенком, зимувала вона в мене вже два роки. Вже заклала бутони на майбутню весну. Також тут висаджений молодий кущ волотистої гортензії. І цю ялиночку я вже колись показувала. Це Lucky Strike. Якраз за нею буде проходити сухий струмок майбутній. Вже намітила контури. Покажу, як це буде виглядати з іншої сторони. Це стою на стороні майбутньої галявини. Ось це зі сторони будинку буду бачити в майбутньому ось таку панораму. Викладувала я з бутового каміння такі кармани. Звичайно, що хотілося б використати тут каміння більш природного кольору. Не дуже люблю я сіре каміння, але, як ми всі знаємо, що двадцять другий рік був дуже важкий для нас і зовсім було не до придбання того каміння. Тому ми вирішили використати те каміння, що в нас вже було. Колись ми його придбали для будівництва на старій ділянці, але так його і не використали. Пішло воно сюди.
Сподіваюся, що в майбутньому воно заросте мхом, заросте ґрунтопокривними рослинами і не буде так це виглядати вирви оком. Вже намітилась ложе майбутнього струмка, вибирала від селя ґрунт і перевозила туди наверх, щоб там вирівнювати ту діляночку. Досить хочу, щоб горизонтально була галявинка з газоном, бо ми вигулюємо собаку на такій галявинці. Вона вже в мене була така галявинка на попередньому, в саду попередньому, тому хотілося і тут таке створити. Викладувала я ложе струмка старою агротканиною, використовувала її колись під посадки рослин, вона має такі прорізи, я їх шматками закладувала окремими, щоб туди не попадала земля і бур'яни не росли з-під цієї тканини і не пробивалися скрізь каміння. Вже, окрім ґрунтопокривних, вже висадила сюди хвойні привиті рослини. І цю діляночку рокарія і струмок я створювала в один день. Дуже було цікаво, на одному диханні зробила це все. Дуже мені так хотілося, так мріялося, що це досить таки було хоч і важко, але створила за один день. Отака цікава рослина тут висаджена, дафна. Вона квітує майже все літо, також взимку зберігає своє листя. Виклала вже доволі таке більш по розміру каміння. Намітився такий контур з вигином. Починати струмок, як він буде починатися, як він буде закінчуватися, то я вже придумала, буду створювати та буду показувати вам, як це буде. Засипала мілким гравієм та дивлюсь, чого тут не вистачає, чого б ще додати або чого підсадити, що тут змінити. Ну, ця частина мені так дуже вже подобається. Як будемо о, вже бачити, як починається струмок, це буде мати закінчений такий вигляд. Дуже сподіваюся, що в наступний рік нам вдасться зробити.
Підсадили вже сюди міскантус, посадила бадани, деякі злакові та рослини дрібно такі квіткуючі, які більш підходять до природнього такого вигляду. Висаджені тут шавлії, висаджені осоки пальмолисті, також будуть прикривати ґрунт тут шиловидні флокси. Висадила сюди японський клен, герані тут висаджені декількох сортів. Ялинки на штамбах підбирала так, щоб були і різної висоти штамбу, та щоб колір ялинок відрізнявся та ем, контрастував між собою. Тому тут є і голубі за кольором, це ялина канадська, і досить такі яскраві кольори ялиці. Вона така салатова, більш до зими стає. Є тут ялинки, які мають жовто-салатовий приріст. Так, в променях сонечка так виглядає ця діляночка. Вже збільшується кількість рослинок, які я сюди посадила. А також ще залишився тут такий куточок між цими, між ділянкою на пагорбі і першим рокарієм. Вирішила сюди також висадити деякі рослинки. Для цього також тут прибирала ґрунт, щоб він був більш таким пологішим, та підпирала камінням, щоб ґрунт не розмивався. Тут же висаджені рослини, які мають також і пірамідальну форму, але все ж таки вони карликові будуть. Сосна, це шаровидна форма, сосна Бенджаміна. Засипала трішки корою, щоб не пересихав ґрунт. Потім хочу сюди посадити яскраві молодила та очітки. Ще буде доповнюватися більш дрібним камінням ця територія. Також в пустоти ще підсадила травки готьє. Дуже такими зеленими кочечками привабливими вони виглядають. Це такий вигляд буде з майбутнього вікна будинку.
Посадила сюди такий ґрунтопокривний ялівець голубого кольору, блакитного кольору. Також висадила сюди клен японський червоного кольору та почала робити технічну доріжку, оскільки ніяких сходинок тут не буде. А ми вже бачимо, що з такого схилу тече вода і потрібно якось цю землю буде укріпити, то я вирішила сюди викласти дрібненькі такі камінці, які будуть стримувати розмив ґрунту, розмив землі. А між цими камінцями посаджу, ну, скоріш за всього, тим'ян. Доріжка досить таки величенька, дуже важко мені самою було її робити, тому я її не закінчила. Закінчила про такий ось деякий такий проміжок. Не знаю, чи вистачить каміння. Ще збоку бачимо кілька маленьких камінців, треба ще довозити. Ось ялинка інверса на цьому пагорбі виростає, за нею вже якраз таки буде японський клен і вся о, інша композиція. Сподіваюся, що цей клен приживеться на новому місці та перезимує. Вкривати на зиму я його не буду вже. Також посадила тут малесеньку таку ялиночку, це ялинка Томпа. Вона в мене вже зимувала два роки. Little Gem. Це непривита ялинка. Ялівець, який, я сподіваюся, що прикриє частину камінням, бо таке світле каміння мені ну, ну, дуже не подобається. Це ялиночка на штамбі Медуза. Знімала відео я для свого споглядання. Не сподівалася, що колись його буду вам показувати, тому е, відео не дуже таке е, якісне, але сподіваюсь, вам зрозуміло те, що я хочу вам донести, те, що хочу показати, і е, рослинки намагаюсь таки навести фокус, щоб ви розуміли, що це за рослина тут зростає.
Вже видно, що між камінців я повисаджувала тім'ян, в проміжки тут ще повисаджувала молодила. На куточку висаджена була тут ще один сорт ялини канадської. Сподіваюсь, цей тім'ян дуже швидко покриє проміжки між камінням і дуже приємно буде по ньому ходити. Далі ґрунт ми ще не вивозили, хочу зрізати той весь ґрунт до будинку, так, щоб не було такого великого навантаження на стіни сараю. Ґрунт ми вивозимо наверх, вже видно, я там розрівняла трохи. трохи. Останнім оком так обігаємо ділянку, бо це буде останнє відео з пересадки з рослин з мого старого подвір'я. Всі рослинки вже сюди були перевезені, всі висаджені, всі вже мають свої місця, але зелена метушня в моєму саду не закінчується, якісь рослини все ж таки змінюють своє місцеположення. Ну, такі ми садоводи, такі колекціонери, завжди щось хочеться пересадити, щось змінити, щось ми бачимо, буде краще виглядати в іншому місці. Тому все перероблюємо, цим ми живемо, цим дихаємо. Ось така дафна. Дуже мені подобаються ці квіточки, нагадують квіти буску, там деякі сорти дафни і пахнуть як бузок. Сподіваюся, ви і надалі будете зі мною, будете підтримувати мене, коментувати мої відео. Можливо, щось вам захочеться мені порекомендувати, то чекаю на ваші коментарі під відео. Такі ностальгічні останні погляди на мій сад. Дуже буду чекати весни, дуже хочеться на це все подивитися навесні, на ті яскраві кольори. До побачення, до наступних відео.